Це малосілка в нас, дивіться, дорога. Дорога. Взяли, прив'язали собачку. Там, мабуть, маленькі діти, тому що вона гарчить. Зараз, Манюка, зараз щось придумаємо. Це, ну, взагалі. Поле, дорога. Що ти, Манюка? Манюнька, Манюнька, зараз ми тобі поможемо. Зараз, ну не переживай. Ти бачив таке, Сірий? Сірий, ти таке бачив? Диви. Ну, таке, диви, поле, дорога і взяти прив'язати от на знаки собачку.
Не злися. Тебе якісь харчі є, нема?
Та є в мене там колбаска візьму в багажнику, то що стало. І каркаси там є, дай колбаски, може, зараз ми щось придумаємо. Все, що ти, Манюка? Ну, не гавкай, ну зараз ти поможемо. Ну, не гавкай, не гавкай, зараз ми тебе покормимо. Пізніше покажу, друзі.
Иди, хороший, на, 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 ну що ти, ну, на, иди сюди, на.
Та тут дітки, Сірий, видно, вона захищає її.
Да, я понял.
Зараз подивимося тут.
Зараз подружимося з нею потихоньку.
Да, дивіться. Дивіться, друзі, дивіться.
Скільки там?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ще й маленькі.
Дивіться, ще ті маленькі.
Ну і що робити?
Взяли накрили.
Як?
Ну не знаю, зараз щось будемо думати, Сірий. Ну нічого, нічого, візьмемо зараз і все, все. Це взагалі.
Ще й сліпі, мабуть, чи що?
Ну да, вони ще такі манюки тут. Дивіться.
Серега,
Дивіться, дивіться, які собачки. Маленькі будуть, ёлки-палки. Дивіться.
Давай бери, бери цього ящика.
Та подожди, подожди. Все. Тихо, тихо, все, все.